Так, всім доброго ранку. Продовжуємо далі сапати наші гарбузи. Так. <laughs> Не чути мене. Ой, помічник до нас приїхав, прилетів, то есть. О. От почув, тільки почують, де трактор робить, зараз вони злітаються. Так, ось такі гарбузи здалека, радочки гарні видно, але трошки теж є приморозило. Звідси від берега краще, а туди до гори трошки захопив мороз. <laughs> Не боїться. Ми сьогодні з помічником. Тут уже висапали. Йдемо далі. Так. І тут уже висапали.
Так, і тут усе. Так, у нас поповнення. Запитували, чи ми гусей будемо цей рік брати. Так, купили ми гусеняток. Їм буде у понеділок 2 неділі. Ну, вже такі шустренькі, що не доженеш. Так що є у мене тепер чим займатися. Треба і гарбузи сапати, і город, і градки, і ще й гуси пасти. Куда? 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 Попробуй. Тільки дивиться, якби одне гусенятко. Куда? Рижий? Рижий? Да. Куди? Тільки от стане одне гусенятко, він дві засідає. Я тебе засяду зараз. Ти бачиш, який вредний? То він тікав від них, вони на нього напали, а це засідає, дивиться, який би де лишилося. Я тобі зараз дам.
По сраці.
Дивлюсь, нас починаються тільки зацвітати півники. Людей, бачу, вже позацвітали, в нас ще починають.
Маки ще не цвітуть. Ці квіточки обмерзли. Що цей рік зародило, так оце, не знаю, йошта чи як кажуть. Як правильно, не знаю, хто знає, розкажіть. Це молоденький кущик. А там на дачі в нас є старі кущі, то такі вже рясні. Тут які ягідки. Оце все, що вродило. Ні вишень, ні черешень, ні сливок, ні горіхів, ні абрикосів, нічогісінько нема. Не знаю, чи малина ще буде, чи ні. Якщо буде малина, то компот якийсь буде. Так. Що це там сидить? Оленка вже чи що? Да. От холєра. А ну вилазь. Вона. Вона. Да. Так що всім на добраніч і тихої всім ночі.